Ну що, народ, я подивився третій сезон «Пацанів». Знаєте, хто такий Солдатик? Наскільки сильно автори відійшли від коміксного канону? Та чому, блін, у мене досі волосся стирчить дибки? Якщо хочете дізнатися відповіді на ці запитання, додивіться відео до кінця. Скажу відразу, що другий сезон мене дещо розчарував, і я сподівався, що в третьому творці врахують свої проколи і відіграються. В принципі, так воно і сталося. Якщо ви ще не дивилися третій сезон, попереджаю, попереду спойлери. Ні для кого не секрет, що цей серіал – це коктейль сконцентрованого безумства та жорстокості, у порівнянні з яким «Гра престолів» та «Гра в кальмара» просто дитячі мультики. Але про все по порядку. За сюжетом після фіналу другого сезону проходить приблизно 1,5 роки, впродовж яких пацани працюють на уряд, а накази їм віддає безпосередньо Г'юї, що неабияк бісить м'ясника, адже він, як відомо, не любить бути на побігеньках, особливо у таких як Г'юї. В цьому сезоні пацани нарешті починають вводити собі препарат В для того, щоб хоч трохи на рівних тягатися з суперами. При цьому у коміксах вони ширялися їм від самого початку. І якщо там він просто робив їх сильнішими, витривалішими та міцнішими, то тут вони отримують ще й додаткові суперсили. І тут криється одна цікавинка. Під дією препарату м'ясник отримує здатність стріляти лазерами з очей, так само, як Homelander. Це свідчить про те, що хоча вони і смертельні вороги, але насправді не такі вже і різні. У коміксах м'ясник зрештою з'їхав з глузду і почав вбивати своїх через те, що вони вживали препарат і, хоч і на короткий час, але ставали суперами. І серіал повільно, але також веде нас до цього. До речі, якщо раніше харизматичний чортяка Карл Урбан крав увагу глядачів щоразу, коли з'являвся на екрані, то в цьому сезоні у нього з'явився конкурент. Я зараз кажу про солдатика, роль якого грає Jensen ackles. У коміксах він був такою собі боязкою версією Капітана Америки і загинув приблизно за 30 років до початку основних подій.
Але тут він все ще живісінький і, треба сказати, доволі крутий. Більше того, у серіалі він виявився ще й батьком Homelander. Погодьтеся, це просто пекельна суміш. Творцям серіалу треба віддати належне, адже вони як ніхто знаються на оце так поворотах. Взагалі, не знаю у кого як, а в мене впродовж перегляду один одного змінювали три вирази обличчя. Таке, таке і таке. Шоста серія – то взагалі розрив мозку. Але, звісно, є і кілька мінусів. По-перше, коли Homelander віддає Вікторії Ньюман препарат В, який та вводить своїй дочці, нам так і не показали, як саме він на неї вплинув і які в неї з'явилися здібності. Також невідомо, що робив містер Едгар після того, як його усунули з посади керуючого компанією ВОТ, бо якось зовсім не віриться, щоб він просто собі взяв і пішов на пенсію. До речі, якщо хтось не знає, виконавець ролі містера Едгара Джанкарло Еспозіто мав приїхати на Comic-Con Ukraine минулого року, але тоді йому завадив ковід. Ніколи б не подумав, що таке скажу, але куди поділися часи, коли коронавірус був нашою найстрашнішою проблемою? Якщо ж казати про серіал у цілому, його основний недолік – це масштабність, а точніше її нестача. Наприклад, супери використовують свої здібності зовсім не так часто, як хотілося б. Якщо брати саме третій сезон, то це момент бійки у шостій серії. Уявіть собі, Homelander – найсильніший герой на планеті, Солдатик, який був найсильнішим до нього, плюс М'ясник та Г'юї також накачані суперсилами. Та вони мали б рознести половину Нью-Йорка. А натомість вийшов, хоч і ефектний, але звичайний мордобій. Плюс за увесь серіал пацани замочили буквально кілька суперів, тоді як у коміксах вони полювали не лише на Сімку, але й на інші дрібніші команди і валили суперів ледь не пачками. Так, зрозуміло, що це робиться задля того, аби зосередитися саме на сюжеті та розвитку персонажів, але ж і про екшен також забувати не треба. Ще одна річ, яка мені не подобається в серіалі, це те, що після його перегляду люди почали думати, що якби супергерої існували в реальному житті, то все було б саме так, як показано в серіалі. Хочете, називайте мене наївним, проте я вірю, що якби герої існували в реальному житті, то Сімка і інші відморозки були б лиходіями, проти яких боролися б справжні герої на кшталт месників. Бо у серіалі вони ніякі не герої, а швидше суперсолдати, якими керують не почуття обов'язку або якась особиста мораль, а мегакорпорація, для якої головне – це рейтинги та прибутки. А супери – це просто актив для досягнення цілі. Загалом можна сказати, що наразі третій сезон найкращий у серіалі. Творці казали, що мають намір дотягти шоу до п'ятого сезону, який, ймовірно, стане фінальним. Але наразі стверджувати нічого не можна. Лишається тільки чекати на продовження і ламати голову, що ж нам підготують у четвертому сезоні. До речі, за словами Карла Урбана, знімати його почнуть уже 22 серпня. Що стосується деталей сюжету, актор зізнався, що поки що не бачив сценарію. Його обговорення розпочнеться, коли в нього буде зустріч із шоураннером Еріком Кріпке. Зважаючи на те, що зйомки четвертого сезону мають початися вже за місяць, прем'єру можна очікувати вже наступного року. На сьогодні все, друзі. Ставте лайки під цим відео, підписуйтесь на канал, пишіть у коментарях ваші враження від сезону та обов'язково підтримуйте нашу армію за QR-кодом або за посиланням, яке буде в описі. На все добре, друзі, і пам'ятайте, завжди будьте обережні з експериментальними препаратами, щоб ваш мозок не випарувався на усі 100%.